Так, грандіозний момент біля суду, Вінницького міського суду Вінницької області, громадські активісти та численна кількість журналістів чекає учасників судового процесу по резонансній справі Шевцова і Шарія. Тому що суд закритий, немає ніякої інформації для громадськості і журналістів. Незрозуміло, чому раптом суд закрили, але нам пояснили судді, тому що наполягли адвокати. Ну, то слід зауважити, що адвокати наполягають в багатьох випадках, але не завжди суд приймає рішення закрити. Як нам пояснив головуючий суду, судового процесу цього Геннадій Кашпрук, суд хоче бути максимум об'єктивним, щоб пошвидше прийняти рішення, і тоді вже буде відповідна заява для громадськості, і все буде відкритим. Оце громадські активісти підходять, бачите? Але вже сьома година, ми майже три години біля суду, но нікого немає. Не виключено, що адвокат... О, ганьба! Ганьба!